Він учасник українського повстання, з якого почалося падіння ГУЛАГу. двадцять п'ять років його життя минули на каторзі, бо замість Червоної армії пішов у повстанці. Його звати Іван Мирон, йому дев'яносто чотири роки, і він один із останніх в'язнів сталінських таборів. Із шкільних років маленький Іван долучився до організації українських пластунів. Коли розпочалася Друга світова, йому було лише десять років. Після її закінчення зовсім юним пішов учителювати, а тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року отримав повістку до радянської армії.
Я кажу, як собі подумаю, що треба таким ворогам дати присягу, то я не можу.
Замість цього Іван долучився до УПА та брав участь у підпільній боротьбі, поки не потрапив у засідку. Його і побратимів полонили радянські прикордонники, які намагалися будь-що отримати інформацію.
Ніхто не буде знати, жити наш де хочеш. Я мовчав, я казав, що ні, і все.
За це йому присудили двадцять п'ять років каторги. Молодість минала в таборах Норильська, Іркутська та Мордовії. Іван важко працював у шахтах у п'ятдесятиградусний мороз, коли люди помирали прямо під час роботи. Після смерті Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому у політв'язнів з'явилася надія на пом'якшення режиму. Але марно, політичні, серед яких більшість були українцями, під амністію не потрапили. Тоді українці розпочали масові бунти, і першим стало повстання у Норильському таборі Горлаг. Там і перебував Іван Мирон, який став активним учасником тих подій. Того дня він йшов працювати в нічну зміну, як зненацька почув українську пісню.
Сумних пісень співали, а йшов зміна конвою. А їх так на, всі натравляли, так, всі їх так кормили, що люті такі були.
Розлючені охоронці, аби залякати, застрелили одного з в'язнів – волинянина. Адміністрація тільки й чекала, аби в'язні почали битися з конвоєм. Це розв'язувало руки. Тому спочатку повстанці обмежились криками та барикадами.
Ми перестали роботу, об'являємо забастовку.
Та коли охорона вбила ще чотирьох в'язнів, повстання охопило весь Горлаг. Іван пригадує, не в змозі їх розігнати, совєти пригнали пожежні машини та підвезли ще охорону. Через десять днів від початку протесту кількість повстанців Горлагу налічувала шістнадцять тисяч людей. Їхнім гаслом стало «Воля або смерть», а символом – чорний прапор із червоною смужкою. Совєти два місяці не могли нічого вдіяти і зрештою поставили ультиматум – покора або розстріл.
Солдати та офіцери поливали в'язнів свинцем, а ті відбивалися камінням та вогнегасниками. Повстання жорстоко придушили. За оцінками в'язнів, убили та поранили тисячу людей. Але в Норильську українці розпочали незворотнє. Вогонь повстання перекинувся на табори Воркути і Кенгіру. Кенгірський та Воркутинський заколоти змусили совєтів піти на поступки. Політв'язнів почали відпускати сотнями тисяч, але до декого була особлива вимога.
Від нас вимагали покаяння.
Від Івана покаяння не дочекалися. Його не звільнили і тримали у таборі усі двадцять п'ять років. За чверть століття на каторзі йому лише раз дозволили зустрітися з матір'ю. Іван вийшов на волю, коли йому вже було сорок сім років. Маму застати живою не встиг. Іван повернувся на Закарпаття, але вважався колишнім бандитом і не міг виходити за межі села. Утім, це не завадило йому в сорок сім років знайти своє кохання.
Йому не можна було виходити за межі села. Але він через верх прийшов до нас та й ходив на службу, та й, та й купив у нас телечку. Через дев'ять місяців, як він повернувся, то ми побралися.
Івана та інших повстанців реабілітували аж у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але весь час для місцевих він був героєм.
Люди, котрі мені кажуть, та більше радуються навіть, як я. Так. Так.
Іван і Христина разом і сьогодні живуть у затишній дерев'яній хатині. У свої дев'яносто чотири Іван Мирон, як колись його дід, служить дияконом у місцевій церкві. Сил та наснаги йому дає віра в Бога та молоде покоління, яке доведе його боротьбу до перемоги.
Бог поміг. Україна вже стає Україною.